Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення знань про букву Ю. Загадки. Отже, добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І починаємо ми наш урок з артикуляційних вправ. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Робимо широким, плоским, рівненьким. Наступна вправа – слоник. Губи витягнути трубочкою вперед, як під час вимовляння звуку У. Губи і зуби майже зімкнені. Утримувати губи в такому положенні п'ять-десять секунд. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхнутися, показати зуби, відкрити рот і кінчиком язика почистити нижні, а потім верхні зуби зсередини. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо звукове значення букви Ю, позначення буквою Ю звуків Й, У і м'якості попереднього приголосного. Повторимо алфавітні назви раніше вивчених букв. Удосконалюватимемо читацькі навички. Ну а зараз робота з чистомовкою. Повторюйте за мною. Ла, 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 Алла, дівчинка, мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 вали тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Лє, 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 чаю Алочка налє. Лі, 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 ось лимони на столі.
Лю, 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 дуже кисле не люблю. А зараз повторюємо вивчені букви. Букви, якими позначаються голосні звуки, називайте самостійно, а приголосні будемо називати разом. М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т, Д, З, Б, Й, Г, Г, м'який знак, Х, Ж, Ш, Ч, С, Я, Ю. Ось скільки букв. Залишилося лише чотири, уявляєте? І вже весь алфавіт ми з вами скоро вивчимо. Ну а зараз приготуйтеся, покліпайте очима, подивіться вліво, вправо, готуємося читати швидко. Юц, трюм, ню, юз, малюнок, лють, каюта, юх, юк, пай, юв, юс, юр, лю, юс, юд, малюк, рюкзак, любов, юм, юл, юнга. Зараз прочитаємо слова та викладемо звукові схеми цих слів. Якщо у вас поруч зараз ваші фішечки для звуків, то викладайте разом. Слова такі: любисток, рослина така, юність, юрба та малюнок. Перше слово любисток ділимо на склади. Лю-бисток. Три склади. Ми можемо перевірити по кількості голосних. Перший склад лю складається зі звуків л, у. Записується буквами Л, Ю. У цьому складі буква Ю нам потрібна для пом'якшення попереднього приголосного, а звучить як У. Далі бис, Б, И, С і ток. Т, О, К. Любисток, наголос на другому складі. Наступне слово юність. Юність. Два склади. Перший склад складається з однієї букви двох звуків. Ю, звуки Й, У. Далі ні, н, і, потім с і останній звук ць. На письмі позначається двома буквами Т та м'який знак. Юність. Перший склад наголошений. Далі слово юрба. Юрба. Два склади. Юрба, наголошений другий склад. У першому складі три звуки. Й, У, Р. Юр. У другому складі два звуки Б, А. І в слові юність, і в слові юрба ми бачимо букву Ю на початку слова. У такому положенні вона означає два звуки Й, У. Наступне слово малюнок. Малюнок. Три склади. Перший склад ма, м, а. Далі л, у. Далі н, о, к. Малюнок, наголошений другий склад. У слові любисток та малюнок буква Ю в кінці складу. Тому нею позначається звук У. А чому ж ми пишемо Ю, а не У? Для того, щоб пом'якшити попередній приголосний звук. Адже якби ми написали У, тоді б був не малюнок, а малунок. І не любисток, а лубисток. От така особлива буква Ю. А ще ми знаємо особливу букву Я, яка теж на початку слова чи на початку складу позначає два звуки. Ну, а зараз вправа квест дослідження. Послухайте. У країні букварії зустрілися дві букви. Ю, ти хто? Запитує одна. Це маленька буква Ю запитала, а велика їй каже: Я буква Ю.
Маленька каже: і я буква Ю. Велика: бути такого не може. Це я буква Ю. Маленька їй каже: не ти, а я Ю. Не можна сваритися. Обидві ви потрібні, але кожна з вас повинна знати своє місце. Маленькими буквами хай пишуться слова, а великі букви стоятимуть на початку речення, в іменах, по батькові, прізвищах людей та назвах міст, сіл, вулиць. Букви зраділи і відтоді не сваряться. Зараз читатимемо слова. Давайте разом перший стовпчик. Граю, бігаю, малюю, знаю, пізнаю, міркую, читаю, співаю, танцюю, дякую, чекаю, слухаю. Погляньте, у всіх цих словах буква Ю стоїть в кінці слова. А чуємо два звуки у всіх словах: граю, знаю. Чому ж так? Тому що не лише на початку слова означає вона два звуки, а ще й на початку складу та після голосного. А зараз прочитаю вам загадку про цього хлопчика. Я на кораблі служу, я з матросами дружу. Хай маленький я моряк, в морі плавати мастак. Більше знань я наберуся, справжнім моряком зроблюся. Відгадайте, як я звуся. Що ж це за слово таке? Вже воно вам нам вчора зустрічалося. То хто це, дітки? Це юнга. Правильно. Розберемо схему до слова юнга. Юнга.
Буква Ю в цьому слові означає два звуки. Завжди м'який Й, У, потім далі в складі Н звук, і в другому складі Г, А. Запитаємо. Юнга? Перший склад наголошений. Знову готуємося читати слова. Всі слова, подивіться, з великої букви. Отже, це або імена, або якісь географічні назви. Готові? Давайте разом. Ю, Лі, Я. Ю, Лень, Ка. Ю, Рій. Ю, Рась. Юр, Ків, Ка. Ю, Ля, Нів, Ка. Отже, ми побачили у цих словах і ім'я дівчинки, ім'я хлопчика, пестливі до них пари, коли ми хочемо ласкаво до когось звернутися. А ще назви сіл Юрківка, Юлянівка. Зараз прочитаємо вірш. Спробуємо розібратися, хто старший, хто молодший. Юленьці два роки. Юрасеві шість років. Андрію десять років. Людмилі дванадцять років. То хто ж старший з них? Людмила, так. А за кого Людмила старша? За всіх, і за Андрія, і за Юрася, і за Юленьку. А за кого Юрась молодший? Дивимося, Юрасеві шість років. За кого ж він молодший? За Андрія та за Людмилу. Як ви думаєте, хто зображений на цій ілюстрації? Це Юленька чи Людмила? Юрась чи Андрій? Подивимося, скільки Людмилі? дванадцять років. Чи може бути цій дівчинці дванадцять років? Ні. Отже, це Юленька. Правильно. А хлопчик – це Юрась чи Андрій? Як ви гадаєте, скільки років цьому хлопчику? Ну, на вигляд може бути і шість, і десять, так? Ну, мабуть, все ж таки шість, і це Юрась. Ну, а зараз спробуємо передбачити, хто Юрасика вкусив?
Читаємо цей заголовок ще раз разом. Хто Юрасика вкусив? Як ви думаєте, про кого поетеса склала вірш? Правильно, про хлопчика Юрасика. А зараз щоденні п'ять слухаю і розумію. Тому вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Хто Юрасика вкусив? Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазирав у кош, у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай, та гляди, коли б не сталося біди, шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась крик. Ой-ой-ой, біжить хлопчина, мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, я запитаю, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Як ви гадаєте, хто вкусив Юрася? Бджілка, мабуть, яка збирала нектар, так, у квіточці. Отже, спробуємо відповісти на питання цієї ромашки. І перша пелюсточка. Про кого йдеться в вірші? А де гуляв хлопчик? Чому Юрасик закричав? Хто попереджав Юрасика про небезпеку? Яка комаха вкусила хлопчика? Коли потрібно бути обережним? Прийшла весна, сонечко вже світить, ну, можна сказати, яскраво, так? Буде теплішати, теплішати, скоро почнуть цвісти дерева. Треба бути дуже уважними, коли навкруг все квітує та буяє, адже літають бджілки, оси, бджілки збирають нектар, вони мають заглянути в кожну квіточку. Тому будьте, будь ласка, обережні, коли настане цей час, адже буде дуже багато у повітрі кусючих оцих комах. Ну, а зараз оголошую конкурс на кращого читця вірша. Для цього треба, для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, треба навчитися його добре читати, а потім надіслати мені відео.
Ну, а зараз спробуйте дати відповіді на запитання. Які з вже вивчених букв можуть позначати два звуки? Коли букви Я та Ю позначають два звуки? В яких випадках? Прочитайте слова разом зі мною. Юрок, юнак, юшка, Юнона, Юля, Юлія, Юліан, Юліана. Ну, а зараз спробуйте назвати всі картинки, які ви бачите на, на цьому слайді. Потім з'ясуємо, на яку літеру починаються майже всі названі слова. Отже, давайте я вам допоможу. Ця оселя називається юрта, а це планета Юпітер. Далі юнга, далі юшка, цукерки і кімнатна рослина юка. Тож, яка ж тут картинка зайва? Здогадались? Зайві цукерки, бо це слово починається на букву С. Ну а зараз відкритий мікрофон. Яке злиття звуків ми сьогодні вивчили? Якою буквою позначаємо ці два звуки? Послухайте і скажіть, де ви чуєте злиття й у на початку, всередині чи в кінці так, в таких словах. Пірнаю, юнга, Юра, літають, юшка, співають, малюю. Який ще звук може позначати буква Ю? Доберіть слова зі злиттям лю, ню.
Тож, наприкінці уроку давайте спробуємо продовжити речення. Сьогодні я дізнався або дізналась. Було складно, що саме? Я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Покажу вам, яку фізкульт-хвилинку пропоную виконати, а виконаєте ви її потім самостійно, адже часу не лишилося зовсім. Отже, виконайте швиденько фізкульт-хвилинку, а розім'ятися добре ви зможете на наступному уроці, адже наступний урок у вас фізкультура. Зустрінемось!